Зараз подивимося, як насправді повертає трамвай. Якраз їде трамвай, подивимося, поверне чи прямо поїде. А? От кидалово. Поїхав прямо, не повернув. Ладно, буду наступного чекати. Так, дочекався наступного, ондо, шістерка, ну цей точно має повертати. Зараз подивимося, як ці стрілки переводяться. Треба виходити чи не треба. О! Є! І цей прямо поїхав. Ну йосип босий. Е. Всі прямо їдуть, ніхто не хоче повертати. Все, чекаємо наступного. Ну все, ну я вже думаю, третій трамвай точно поверне. Це якась така дорога, що сюди тільки всі прямо їдуть. Що це з цими трамваями? Так, все, дивимося. О! Цей, мабуть, буде повертати. Жіночка стала. Зараз буде виходити щось робити. Так. Сподіваюсь, вона не буде мене бити за те, що я знімаю. Я тут прикриваюся, типа шавуху їм. А насправді. А, це вона, мабуть, на світлофорі стала. От лажа. Не буде виходити. О, диви, який новий трамвай. Маршруточка. Той, мабуть, повертає. Да, бо звідти їде. Все, я поняв. Нові повертають, старі не повертають. О, ні, диви, включили поворота. А ну, поверне. О! Повернуло. Нічого не поняв. А як воно повернуло? Що за кидалово? По-перше, я не можу поняти, одна шістерка поїхала прямо, друга шістерка повернула. А по-друге, а як повернула? Стояв, стояв, включив поворот і повернув. О, щось кльоцнуло. Наверно, десь там всередині щось кльоцає.